Вітаю вас всіх на пасіці в яру. Бажаю всім миру, здоров'я, сімейного благополуччя. Бажаю всім вдало, щоб закінчилася зимівля, бо вона в нас ще не закінчилась. Це найважчий, найважчий такий період. І я хочу поговорити на таку тему, чи як розплід в лютому, чи він має бути, чи ні. Ну, звичайно, природу не обманеш, клімат змінюється, теплі дні. У нас ось навіть вже вечір. І сім'ї літають, скоріше всього, десь якусь сім'ю або розбили, або де загинула сім'я, і воно літають воно скрізь як літом. Але я хочу поговорити про розплід. От я, ось було, бо на вихідних мене не було вдома, але раніше я передивився особливо материнки. І насчет розплоду, чи має бути розплід в лютому, чи ні. І є такі сім'ї, що на двох рамках як лодонька, ну це дуже рідко, які я переглянув. Є такі, як 5 копійок, п'ятачок, як кажуть, є розплод. Но є сім'ї, де в яких взагалі немає розплоду. Але ті сім'ї, де багато розплоду, це я вважаю, що це проблемні, проблемні сім'ї. Якщо їм не допомогти, сім'я або зіб'ється у розвитку, вона почне сіяти. Ми ж знаємо, що рамка розплоду, рамка меду. Якщо є рамка розплоду, вже рамка корму вже пішла. Але мене здивувало в тому, що материнки, от такі, ну, материнки від Єгошина в мене немає, в мене є F1. З Гадяча материнка, яку я робив розплід, яку я робив прививку. Є невеличкий п'ятачок розплоду. Від Кривченка материнка 96-та українська степова. Нема вона ще як у клубі, всі розпалися, вона ще сиділа як у клубі. З Полтави, полтавчанка, взагалі немає розплоду, но і не було розплоду в Бабенка, цих, яких я робив, від яких я робив прививки. Ну, в дочок через одну, мені кажеться, які я передивився, в одної нема розплоду, ще сидять пусто, а в других є по п'ятачку. Ну, можна сказати, якщо по п'ятачку, це нема. Дуже рідко, в яких є таких, що аж на лодоньку ще на двох рамках. Я думаю, що Розплоду було б правильно, щоб його ще не було. Ну, якщо п'ятачок, це не страшно. Якщо вже матка повним ходом почала сіяти, то це вже, я вважаю, що це вже є проблема. Ну, вже вечір. Ну, попробуємо подивитися яку сім'ю, яку я не дивився. Беремо середню, бо таку слабеньку сім'ю, і побачимо, чи в неї є розплід. Подивимося цю сім'ю, що вона тут. Клуб наче розпався. Зараз подивимося по кормах, що по кормах тут. Дивимося по кормах. Ну, повномедно. Тут все і трошки під'їли, але тут повно. Дивимося слідуючу. Склеїли. Так. Дивимося цю. По кормах. Тут ось де клуб сиділи, ми бачимо, під'їли. Дивіться, скільки вони з'їли. Ну, а тут все у медові. Так. Тут так само. Тут місцева наша. Я передивився її усю, розплоду немає. І я задоволений цим. У цій сім'ї розплоду немає. Місцева, це мені сподобалось. О, важковата. От бачите, де тільки під'їли, де сидів клуб. То вже в нас вечірок, по агресивності теж непогано. Ну, давайте подивимося другу. Можливо, тому що це дерев'яний вулик, стінка 2,5 см, може того сітка дно, може тому матка не почала сіяти. А ну, якщо вийде, ну тут трошки була агресивна сім'я. Побачимо, чи матка підсаджувалась пізно, бджола не змінялась, в вулику ППС чи є. Тут у нас місцева наша 105 лінія, а тут не пам'ятаю, ну зараз подивлюся. Так, дивимося. По кормах так само тут під'їли, тут кормів ось вистачає. Тут кормів вистачає, тут, де сидів клуб, під'їли. Мене цікавить більше не. Ну, звичайно, зараз обов'язково треба. Дивіться, так, оце важковата. А ну є розплід. Кормів вистачає.
Немає розплоду. І це тут я подивився у зошит, 96 лінія від Олександра Кривченка. Ну, я дивився на ті неділі, то в одної сім'ї теж 96 лінія був розплід. Ось так, друзі, ну, я хотів, щоб побачити, чи є розплід. Зараз, якщо вже пізновато, якщо вийде, я ще попробую відкрити одну сім'ю. Бо у нас вже вечір і можуть потяти трохи. От я бачу, що з цими качелями погоди мені, на мою думку, отут має нам і пригодиться ізоляція. І я в цьому році небагато сімей заізолірував вперше. Я бачу, якщо ті сім'ї і побачу сам перше, у нас ріпака небагато, там щось 30 чи 40 гектарів, у нас тут бджоли в селі повно. Це в нас, можна сказати, ріпака нема. Ну все ж таки я побачу, як на стан після ріпака, що вони принесуть ті, які були ізоліровані, і ті, які не були. Постараюся вибрати однакової сили сім'ї і зрівняти сім'ї. І бажано зрівняти там, де сім'ями, де було багатенько розплоду. Бо розплід, я все ж таки думаю, що найбільше, наскільки мені відомо, що найбільше бджола зношується на розплоді. А тим паче, що ось в цей в лютий місяць, в січні, коли морози, вони витрачають велику кількість своєї енергії, щоб зберегти той розплід, щоб його обігріти. То я думаю, що розплід ще плюс-мінус ось зараз, якщо вже за середину буде лютого, то цей розплід вже, можна сказати, не дуже. А цей розплід, який в січні, то я кажу, я думаю, що ці сім'ї втрачають свої фізіологічні властивості. Звичайно, якщо вийде, я хочу показати вам оцей тут в лежаку. Тут, якщо я не помиляюся, від Єгошина, українська степова. Звичайно, мені вийде побачити, чи є розплід, а чи вийде зняти, чи вони мені не дадуть прикурити під вечір. Щось непонятно. Сім'я сидить в клубі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. На семи вуличках. Ось я й не забирав рамки, що звідти, що звідти. Це в лежакові. Зараз побачимо. Вийняв передостанню рамку. Кормів ще ого-го. І так само сторону. Просто з'їли тут, де сидів клуб. Українська степова економно використовує корми. На цій рамці розплоду немає. Щоб не затягати відео, Ось такий клаптик розплоду є від Єгошина. Ось так, друзі, я думаю, ну це не страшно. Такий клаптик розплоду. Зараз ми зробимо ротацію, бо тут, де є розплід, от бачите, де нема, зразу під'їли більше кормів. Так що, на мою думку, що ізоляція має запрацювати. Бо такі проблеми з такими зимами, з такими качелями, це, ну не знаю, на мою думку, що розплоду не має бути у цей період. У січні, в лютому це 100%. Ну, вже за середину лютого, я думаю, що він може бути. Зараз ми переставимо трошки, зробимо ротацію рамками, щоб вдруг зараз там ще пару днів тепла і там далі вже знову нам обіцяють холода. І ось на такій рамці, де є розплід, і далі корм, дивимося трошки аж далі, то це буде проблема. Треба поставити оцю рамку, біля неї обов'язково має бути медова рамка. Добре, хай вам всім щастить, вдало вам всім дозимувати і до побачення.